Доброго здоров'я усім! 9 березня особливий день для всіх українців, адже в цей день народився великий геній Тарас Григорович Шевченко. Чи відомо вам, що в світі встановлено Шевченку найбільше пам'ятників серед культурних діячів? Сьогодні, як ніколи, пророчо звучать його слова: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Або борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая». Зараз наша знімальна група прямує у центральну бібліотеку, адже саме там ми хочемо ознайомитися з книжною виставкою творів Тараса Григоровича Шевченка. Раїса Григорівна, розкажіть, будь ласка, про книги, які представлені тут на вашій виставці.
В основному книги, представлені на цій виставці, являють собою твори Тараса Григоровича Шевченка, з якими ми зустрічаємося, починаючи з самого дитинства. Різні твори. Але зараз мені б дуже хотілося звернути вашу увагу ось на отаку книжечку. Подивіться, будь ласка. Написав її Дмитро Чуб «Невигадані оповіді». Чим вона цікава? Цікава тим, що ми звикли просто бачити Тараса Шевченка як поета, але ніколи не звертали увагу на те, чим він жив, яким він був в побуті, які були його смаки, як він одягався, що він полюбляв. Так от саме ця книга розкриє нам Тараса Григоровича Шевченка з іншої сторони. Не як письменника і поета, а як просто звичайну людину, як ми з вами. Дуже цікава книга, я пропоную її прийти до нас сюди, ознайомитися, взяти з даної виставки.
Я перепрошую, ну це ж художня, не документальна, правильно?
Ну, вона написана в такому, знаєте, стилі. Письменник, який написав, він живе в Австралії.
Так.
Так, це з Австралії, але цікавиться, так скажемо, живе Шевченком. І от саме він зібрав дані, який був Шевченко в побуті, і от ділиться такими, чому він не написав невигадані оповіді. Тобто, яким він був, от так він описує. Тут багато такі, дивіться, як графічні малюнки і не документальне, в такому більш художньому стилі іде опис, цікаво, таким, знаєте, стилем
Форма подачі матеріалу, я думаю, да, зацікавить.
Зацікавить, буде дуже цікаво читати цю книгу, будь ласка, можна ознайомитися. Далі ще, знову ж таки, поезії є. Хочу звернути вашу увагу, є тут один з томів, а ось, дивіться, у нас велика підбірка, багатотомне видання, в якому також представлені твори його, твори по роках.
Ага.
Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, так, по періодах, от, наприклад, це другий том, це у нас будуть, дивіться, поезії 1847-1861 рік.
Поділені по періодах. Заслання?
І от саме тут дуже багато його поетичних творів, також можна ознайомитися і взяти ось, будь ласка, будь-який з томів, якщо комусь цікаво. І дуже цікаво, зараз я хочу звернути вашу увагу на таке видання, це «Вінок Кобзареві».
Що це у вас за книжечка така малесенька?
Дивіться, також його твори дуже таким шрифтом написані. І чим вона цікава? Цікава тим, що це найменша книга у нашому книжковому фонді. Ну, знаєте, коли створюються, наприклад, різні виставки, і одна із форм най-най-най. Найбільша і найменша. Так от, саме ця книжечка «Вінок Кобзареві» в нас в книжковому фонді найменша.
Це, я так розумію, це ще радянського часу видання. Це, можливо, до якогось ювілею. Ну, гляньте, будь ласка, рік випуску.
Так, це Львів, 1982 рік.
Ні, не до ювілею, але, в принципі, мабуть, да, вирішили видати мініатюрне видання.
Тут не тільки його твори Шевченка, а і інших поетів, які присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ясно. Раїса Юріївна, а скажіть, будь ласка, що ось це за кобзар? Я дивлюся, в якомусь сучасному стилі.
Так, це одна із останніх книг, які надійшли до нас в наш книжковий фонд «Кобзар». Оформлена вона дійсно в іншому, непритаманному для...
Не в класичному стилі, так?
Так, от дивіться, от в такого формату. Це видання 2017 року популярного видання Харківського клуб сімейного дозвілля. І от його твори, але от в такому Незвичайному, нестандартному оформленні. Ось також можна взяти до рук. Знаєте, коли береш до руки книгу, відчуття зовсім інше, коли читаєш твори із різноманітних гаджетів. Це зовсім інше відчуття, це дотик, це якийсь такий, знаєте, дух книжки навколо тебе. Зовсім інше сприйняття твору, чи то ти читаєш із телефону, чи з планшета, чи ти береш до руки книгу. Особливо, коли книга нова, у неї зовсім інший запах, зовсім по-іншому ти до неї відносишся, вона як жива. І я дуже рекомендую читати саме паперові книги, тому що сприйняття тексту зовсім інше, сприйняття твору зовсім інше. Так, є можливість перечитати, повернутися, але коли ти гортаєш сторінки, вони шурхотять. Кожна сторінка шурхотить по-різному. Ви знаєте, коли береш до руки нову книгу, у неї шурхіт один. А коли береш іншу книгу, більш старішу, сторінки шурхотять по-іншому, вони начебто шепочуть, з такою, знаєте, уже із досвідом з якимось. Вони наче діляться з нами тим, що тут є, і які емоції переживають люди, які є головними героями цих творів. І я ще раз наголошую на тому, що давайте брати до руки паперові книги. Це зовсім інші емоції.
Я не можу не погодитися. Справа в тому, що ми з вами одного покоління, нас переконувати не треба, це вже молодше покоління, правда? Яке відійшло від паперових носіїв, скажімо так. Але давайте згадаємо, що як ми в нашому дитинстві, в юності, так, приходили до книжного магазину, так, або в бібліотеці з'являлася нова книга, які це були непередавані відчуття.
Так. І хотілося її першою взяти.
Да?
За книгою ставала черга, ми намагалися швидше за 2-3 ночі прочитати цю книгу і передати іншому. Так, я тільки...
Зараз, знаєте, сучасне поколінню важко зрозуміти, коли, наприклад, я пам'ятаю, видавалися, приходили, вірніше, якісь рідкісні видання, так, і батько, наприклад, приносив додому, і був на один день чи на одну ніч була книга, і прочитували всією сім'єю за цей строк.
Так.
Які це от відчуття абсолютно, ну, інші, різні, так? Важко зараз донести, чим саме вони відрізняються.
Ну, ви знаєте, чим мене радує те, що Юне покоління, молодь, особливо хлопці, почали читати дуже багато книжок.
Правда?
Так. До нас прийшли одного разу двоє молодих людей, двоє хлопців, десь таких 15-16 років. І вони захотіли, дайте щось почитати. Ми були такі вражені, що це, знаєте, вже в такий період хлопці зовсім не ходять до бібліотеки. Дівчата ходять, да, дуже багато літератури читають. А хлопці зацікавились, вони почали читати. І
Що ж ви запропонували, я перепрошую?
вони хотіли почитати пригоди.
Так.
І один із них майже повністю прочитав Дюма.
Да?
От йому сподобалось стиль написання. Спочатку він почав читати «Три мушкетери», потім 20 років, потім 10 років по тому. І він прочитав усе. Йому дуже сподобалося. І я ж ще раз повторю, що мені дуже приємно, що до нас зараз багато йде людей читати і саме паперову книгу. Так, молодь іде.
Вас це тішить?
Дуже тішить. Дуже тішить, і ви знаєте, особливо приходять зараз внутрішньо переміщені особи, які перебувають тут у нас на території П'ятихатщини.
Що їх цікавить, що просять?
Просять спокійну літературу, без стресових ситуацій. І дуже вдячні.
Без сплесків емоційних.
Так. І дуже вдячні в тому, що ми працюємо. Ми відкриті, в нас тепло, в нас така атмосфера, де вони говорять, ми відпочиваємо душею, спокій.
Дуже важливо.
Вони приходять, ми спілкуємося з ними, вони діляться своїми враженнями. Вони спочатку приходили, знаєте, такі, ну, на емоціях, потім зрозуміли, що тут вони знайдуть емоційну таке, знаєте, розвантаження. Ми тут працюємо як і психологи частково. І в нас дуже багато вже постійних читачів, саме внутрішньо переміщених осіб, які знову ж таки говорять, ми дуже вдячні вам, що ви є, що ви працюєте, що ви надаєте нам такі послуги, саме паперова книга, хоча ми багато запрошували, можна сісти за комп'ютери, ми навчимо вас працювати, можливо, вам треба створити якусь електронну скриньку, щоб пересилати якісь документи. Поки що таких
Потрібно було.
не було. А от потреба у паперовій книзі продовжується. І це мене дуже-дуже тішить, і ми
Я думаю, ще й надихає в роботі.
Так, і ми намагаємося надати їм ці послуги, запропонувати їм ту чи іншу літературу. І ще дуже цікаве, що читають українською мовою.
Так.
Так, якщо раніше більше читалося, ну, такої літератури російською мовою, то зараз просять дайте почитати українською мовою. Тобто люди переключаються вже самі, без тиску, без нічого.
Українське слово.
Так. Починають читати ну, таких видатних і того самого Довженка, і Драч, тобто не сучасних саме письменників, от як у нас є короновані словом, ми популяризуємо їхню їхні твори. А от більш так.
Лариса Юріївна, ну ми з вами трошки відійшли від теми Шевченка, але зачепили цікаву тему, так? Ви скажіть мені, будь ласка, я бачу поза себе спиною, <laughs> що там лежать якісь цікаві видання.
Так.
Що це за книги, такі великі, ілюстровані?
Так, ці книги, вони, ви як правильно сказали, вони великі, вони знаходяться у нас у, скажімо так, в сховищі. Користуватися ними можна тільки в читальному залі, так як вони, ну, я не бачу потреби брати їх вдома і переглядати, можна сісти тут. Справа в тому, що всі ми знаємо, а якщо хто не знає, відкриє для себе, що Тарас Григорович Шевченко був не тільки видатним письменником і поетом, а ще й художником. Його картини, його мальовані твори зберігаються в багатьох музеях і картинних галереях. І зараз би я хотіла вас познайомити з декількома книгами, які у нас є, які ми можемо показати загалу для ознайомлення, які твори міг писати і писав в свій час Тарас Григорович Шевченко.
Так, будь ласка.
От хочу вам представити от така книга, так, вона дійсно важка. Це шедеври українського живопису. І от саме тут, в цій книзі, представлені малюнки Тараса Григоровича Шевченка. Він писав пізніше, вірніше, він почав писати вже олійними фарбами, а спочатку він був як графік, тобто він писав олівцем. І в залежності від нажиму на олівець виходили різноманітні, ну, темніше, світліше було. А ось тут представлені саме кольорові його твори, і ви можете з ними ознайомитися. Тут на цій картині представлений горить степ, Киргизстан, але кочові племена, вони спокійні, так як вітер дме в іншу сторону, і вони займаються своєю роботою.
Перепрошую, навіть я би не прочитала, ніколи б не пізнала, що це автопортрет.
Так, це автопортрет.
Зовсім не схожий, чи якийсь дуже темний, такий, дуже якийсь стражденний.
Ось такі портрети він писав. Це портрет Куліша, так. Далі ще хотіла представити ось таку книгу. Це Національний музей Тараса Шевченка. Створювався він завдяки друзям Тараса Григоровича, особливо Лазаревському, в якого зберігалися багато його речей. Зберіг і Лазаревський передав потім своїм братам по смерті. І от саме завдяки друзям Тараса Григоровича Шевченка виник у Києві отакий національний музей Поета. І тут ми можемо також ознайомитися із його творчістю. Ось представлена, наприклад, це книга запису, церковні книги, де є запис про народження Тараса Григоровича Шевченка в Моринцях. Це також книги
Видання творів.
Так, з дарчими написами. Ось це фотографія Тараса Григоровича Шевченка, одна з перших. Тобто це його особисті речі, мольберт, скринька, пензлики, чим він користувався. Так.
Тобто, прочитавши і передивившись цю книгу, можна відчути себе, начебто побувавши в музеї, так?
Зараз я от хотіла вам представити, дивіться, це автопортрет.
Це всім відомо.
Всім відомий автопортрет, використовується і в різних, і на Фейсбуці, в різних мережах. І що я хочу звернути увагу, подивіться, от він молодий, гарний хлопець, такий відкритий, такі фарби світлі, обличчя таке, знаєте.
Духотворне.
Так. І як він змінювався? Ось уже він інший.
Це ж не скажеш, що це Шевченко.
Інший. Це також автопортрет.
Бачите, ми як вчилися в школі, ми мали справу з якимись класичними, от таким як цей, з часів заслання, да, автопортрет?
Часів заслання, так, уже в нього зовсім інший вираз обличчя, вже він змінився, вже він далеко від України, що його, так знаєте, душу травить, не Так, розлука.
Розлука з батьківщиною.
Далі ось дивіться, ось він також намалював сам себе, вже він лисіє, вже, і дивіться, вже стиль зовсім інший, вже не фарба, це вже не фарба. Тобто, взявши до рук дану книгу, ви ознайомитесь не тільки з автопортретами, а з іншими роботами Шевченка як художника. Ще одне видання, також, дивіться, ось така книга, це щоденник. Щоденник Тараса Григоровича Шевченка. Якщо ми його відкриємо, ми можемо бачити його почерк.
Це факсимілі?
Так. Насправді вона була ось такого темно-червоного кольору з тисненням золотим. Ось це Ну, такий обмежений період його життя. Перший щоденник він спалив, щось йому не сподобалося. І коли він написав другий уже щоденник, він знову ж таки віддав його Лазаревському на зберігання. Тому що подумав, що <laughs> знову ж таки може зробити помилку. За першим щоденником він дуже жалкував, що він спалив в свій час. І думав, що, можливо, в нього знову ж таки з'явиться таке бажання, він віддав на збереження своєму другові. Ось таке видання. Справа в тому, що ми знаємо, що Тарас Григорович Шевченко вніс великий вклад, і про нього ось такий Микола Стороженко, мій Шевченко, Шевченкіана. Це вже до його творів написані картини. Тобто, ось дивіться, ось такі картини, як ілюстрації до творів Тараса Григоровича Шевченка. Ну, це те, що в нас є саме у фондах. З творами також до цих картин є твори, можна також переглянути. Кого зацікавить життєвий творчий шлях, також ми можемо звернутися знову ж таки до цієї виставки. Є у нас література, життя Тараса Григоровича Шевченка, спогади про нього інших письменників. Також можна взяти, переглянути, можливо, поповнити свої знання про письменника і поета новими якимись даними.
Лариса Григорівна, два слова, будь ласка, про те, що як ваші бібліотекарі працюють із підростаючим поколінням. Чи є для дітей якась виставка, можливо?
Дитяча бібліотека також у нас працює і створена для маленьких наших діточок також виставка творів Тараса Григоровича Шевченка. Вона інша, більш яскрава, для того, щоб, ну, ми знаємо, що діти завжди звертають увагу на якісь такі яскраві речі. Вона більш яскрава, і для ознайомлення ми можемо з вами пройти в дитячу бібліотеку і також переглянути дану виставку.
Лариса Григорівна, я вам хочу подякувати від наших телеглядачів за неспокій ваших душ, за те, що ви вкладаєте багато сил в те, щоб популяризувати українське слово, українську книгу. Дуже приємно, що, незважаючи на те, що начебто ми вже все знаємо про Шевченка, щось нове знаходиться кожного разу і є що віднайти для себе, щоб поповнити якісь свої душевні запаси в цьому.
Так, да, користуючись нагодою, хочу запросити всіх читачів, користувачів, мешканців нашої громади до нашої бібліотеки. Ви можете прийти до нас, ми працюємо, ми ж завжди раді Коли до нас приходять нові читачі, приходять ті, хто в нас постійно являється нашими постійними читачами, ознайомитися з даною виставкою, можливо, знайти для себе щось нове, невідоме, відкрити для себе нового Шевченка. Запрошуємо і будемо дуже-дуже раді, коли ви до нас завітаєте. Чекаємо.